Джої, ти знову спізнилась. Тож винна мені годину. Починай виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. Служба порятунку, що у вас сталося? та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними. За нас. Вітаємо на борту! Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Ось пробрався всередину. Якийсь клінар? знайти негайно. Окей, Джо, опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнейся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогні не буває, так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. А ви покладаєте успіх операції на миничому віку на відставці. мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та ТЕЛЕПНІВ зі зброєю.